Часто люди не розуміють, як можна спілкуватися з Творцем. З ним можна спілкуватися так само, як ми спілкуємося один з одним. Він не ставить себе вище, як ми, а навпаки. Він вважає нас такими, як він, творцями. Творцями, принаймні, свого життя. Я коли в практиці перший раз так, знаєте, сильно з наміром, ну, якби захотіла з ним зустрітися, поговорити. І я його побачила в певному образі, бо в кожного може бути образ свій, і це нормально. Я думаю, що в нього взагалі образу немає насправді. Але так, щоб нашій голові якось було це сприймати, він може проявлятися в певному образі. Для кожної людини він може бути свій цей образ. Або взагалі просто як відчуття, що він поруч. І от, повертаюся до своєї практики, я побачила образ, і я дивилася на нього, він був дуже мені великий, мені здавалося, що я напроти нього дуже така маленька, як дитина, навіть ще менша, а він дуже великий. Але він нагнувся до мене, взяв мене за плече, і я почала наче як рости. Мені було страшно, я не розуміла, що відбувається. Я наче як виросла до його висоти. Ну, тобто стала такою на рівні з ним. І мені такі думки йшли, що я створив вас по образу і подобію своєму. І от такі відчуття внутрішні в мене були, що от він не вважає себе кимось вищим. Він кожну людину ставить на рівні себе. Це були дуже чіткі відчуття. І це стосується не тільки Творця, да, є вищі сили ще інші, різні сили. Я думаю, що багато про них ми навіть не знаємо ще, як їх називати і так далі. Називаємо так, як зараз, ну, всі називають, скажімо так. Нам більш це зрозуміло, хоч якось для нашої голови. Коли я пішла в практику для зустрічі із архангелами, і вони прийшли, я їх дуже відчувала біля себе. І також мені вони здавалися, я бачила їхні образи, і мені здавалося також вони такими високими, не такими, як уже Творець, нижчими, але все одно такими високими. І мені здавалося, що я дуже маленька, також якби набагато менша зростом, ну, хоча була такого росту, як зараз, як вони.
Але що тоді відбулося? Вони мені вклонилися. У мене теж був дуже великий страх. І я не розуміла, мене просто, я відчувала себе якось ніяково серед них, а вони мені вклонилися. Після того, як прям ця емоція мене почала накривати. Я зрозуміла, що в них також немає ні в кого, що вони є кимось вищим, нижчим, що ми є нижчими якимось. Тобто їм не потрібно того, що ми там будемо. Вони хочуть, щоб ми на рівні спілкувалися з ними. І вони можуть допомагати. Да, звичайно, з повагою, бо по-іншому ти ніяк, тобі хочеться, ти коли відчуваєш їх реально, тобі просто хочеться їх обняти, дати їм стільки, скільки ти навіть не знаєш, як висловити цю любов до них, коли йдуть такі відчуття, що от вони поруч. Ти не знаєш, ну, навіть от просто пропадають слова. Є тільки відчуття твої і більш нічого, і вдячності дуже багато. Не розуміючи ще багато нічого, я розумію, що я тільки стала на цей шлях. Я ще багато чого не розумію, але от твої відчуття тебе не обманюють. Ти десь знаєш, що глибоко ти все знаєш. Просто ти не все ще згадав, тому що, може, дечому не час. Тому до чого я закликаю, що, друзі, спілкуйтеся з Богом, з вищими силами, і вони до вас обов'язково прийдуть і допоможуть вам в певних ситуаціях вашого життя.